Вітаю, вітаю, я продовжую творчо працювати і запишу ще коротке відео
Вечора плавучий маяк накрила дуже сильна хвиля, і він погас.
про мій той творчий процес.
Ситуація стала ще більш небезпечною і важкою, тому що родичі судна більше не могли визначити місце розташування.
Ось інші пейзажі, які я маю завершити, хотів би до Різдва і до Нового року. Але мене відвідала, чому запишу відео, відвідала думка, а чому я залишився е, жити?
Вітер досяжного місто, близькості уздовж мису Норт-Рок. Єдине судно, яке змогло безпечно врятувати їх, був рятувальний човен, адже в морі було повно хвиль, станув шторм.
Ось, я сам до кінця не знаю, чи правильно скажу, але жага до пізнання.
Доктору Саймонові доводилося діяти швидко, і він вирішує підвести судно до плавучого маяка добратися до них на борт.
Жага до пізнання. І в даному випадку вона завжди перевершувала якісь прагнення там матеріальних цінностей, створення якихось фінансів, золота, срібла і так далі.
Це можна було зробити, тільки зіштовхнувшись з маяком на максимальній швидкості і знову запустити двигун і дати назад. А в момент між постраждалі застрибнути в рятувальний човен.
Того в мене ніколи не було, хоч дарма, тому що якби в хаті в мене було, не знаю, як золото, а срібло, то воно б, здається, не згоріло, по крайній мірі, воно б десь там в попелі опало та й залишилося.
Під час рятувальне судно З третьої спроби
Ось. Але я хотів би виразити вдячність Василю Курпанцю. Він, до речі, коли зробив мені е,
залишилося ще Вони були так виснажені, що четверта і п'ята спроба провалилися.
спутниково, спутникове телебачення, і я знайшов канал «Наука», «Терра», «Фауна» і так далі.
На шостий раз команда рятувальників буквально затягнула
Дуже класні, дуже цікаві, дуже гарні, пізнавальні. І що важливо, українською мовою.
Екіпаж сильно постраждав, отримав поранення, але врешті-решт їх вдалося таки врятувати з маяка і підвести
Це було надзвичайно приємно. Після нападу Росії на Україну я не зненавидів російську мову. Попри те, що я жив у Росії, я полюбляв, я знаю багато російських поетів, письменників і так далі.
Після цього Мері Стентон і її екіпаж повернулися
Навіть філософську літературу читав російською мовою, бо і не було українською.
Це найвидатніша рятувальна операція за всю історію рятувальних
Ось таке. Але дякую, Васильку, тобі, бо це була величезна частина. Тут в мене в лісі, в Вільховані, на горбках утриматись від суїциду, бо він мене відвідував дуже часто.
Шість членів рятувальної команди отримали медалі за прояв героїзму.
Це важко сказати, скільки разів.
Вони були дуже хоробрими. Думаю, всіх їх об'єднувало бажання врятувати
Ну, підключивши телебачення, ти мені допоміг зберегти інтерес до життя, до таких якихось різноманітних варіантів, що мене відключало від побутових проблем, від навіть якихось своїх історичних, пам'ятних.
Звичайні люди робили надзвичайну роботу. Без сумнівів, це був зоряний час полювання. Або, як нещодавно сказала онука Слайфі, цей зоряний час і досі триває, тому що поліглоти й донині готували жінок, море, і рятувати інших.
І тому так десь це величезна частина, це дуже велика частина. Значить, скажу таке, в Славській громаді ти єдиний, просто супер єдиний, неповторний, хто сприяв цьому. Ну, там Жалівців я згадував Пушкаря і ще кілька людей, но скажу, що Славської громади не існує, це збіговисько всіляких багатіїв і бідних. Я вважаю так, я розкажу потім згодом, розкрию, чому я так бачу. Влада, владу захопили чужинці, славчани підкорилися, підігнули хвіст, хто, хто як, хто там якимось красивим боком, хто так чи сяк, але громади немає.
Ірландські моряки мають дуже цікаву історію того, що бачили і що бачили роблячи
Ну, зараз коротко скажу.
Але й сама ця цікаву історію.
Скоро рік, як хата згоріла, і зрозуміло, що я роблю висновки з того, хто, що, як, чому, громада, держава, люди окремо допомогли мені. Ну, жахливо, якщо чесно.
Її витоки простежуються до тисяча сімсот вісімдесят шостого року яхту пароплавного пірата.
Просто дуже жахливо, дуже кепсько. І з цього роблю висновки, що не тільки громади, навіть дуже мало людей, таких якихось моральних, цікавих і цих, які в таку лиху годину могли мені допомогти.
Той час відповідав за порядок і оновлення портової системи Дубліна. Тоді, коли він був другим містом в імперії. Для нього було суттєво важливо акту парламентаря полягало у порт, що для суден усіх видів, в тому числі в стані маяків та
І зрозумів я, я розумію, що багато не, не знали, що я втратив, хто я такий, то після пожежі, так бачу, щось там почали викликати інтерес. Але проблема в тому, що е, я є людина культури, носій культури, і славчани застряли на бізнесі, жахливо так, примітивно, такі, ну, то я показую трішки, де я зараз мешкаю.
територіальних зареєстровано біля дванадцяти тисяч аварій, але безсумнівно реальна цифра набагато більша.
Я мав жити в Новій Зеландії, а
Став щільнішим, кількість потонулих або сівших зросла до таких цифр, що в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році британський парламент заснував комітет, завданням якого було встановлення перевірки складання актів подій.
дуже хотів і жалію, що то не зробив, тому що я б там не втратив стільки коштів, стільки енергії, як я цей. Ну, але попри те, я люблю Карпати. Дуже люблю Карпати, це моє рідне, це тут моя сила, і надіюсь, що е, рік після пожежі, за рік після пожежі я знайду сили відновитися і,
На цій карті відображені місця аварій суден які відбулися протягом року тисяча вісімсот шістдесят п'ятого. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році вийшов акт про створення комісаріату ірландської марини, єдиного органу відповідального за всі маяки та інші навігаційні засоби ірландського узбережжя.
і буду далі творити. Отож, будьмо на зв'язку. Я згодом кажу на Михайла по старому стилю, буде річниця, тому мене знову пробирає і трошки тяжко.